Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок, я пізнаю світ. Слід підготувати до уроку друкований зошит, тиждень 26 ручку, простий та кольорові олівчики, ну і, звичайно ваш гарний настрій. Свої друковані зошитки розгортаємо на тринадцятій сторінці, урок 229, за темою князь Святослав, як ми уявляємо внутрішню будову Землі. Як ви вже зрозуміли з теми нашого уроку, будемо розмовляти про історію та про географію. Сідайте всі зручненько та рівненько, ми будемо переглядати трейлер для того, щоб визначити власні завдання, запам'ятовувати всі питання, щоб знайти відповіді на них. Це урок прекрасний Мислити навчає, пам'ять розвиває, тексти швидко прочитаємо, Головне запам'ятаємо Швидкісна лічба для мозку, це ж краса. Я класний, це урок прекрасний, запитання маємо, на всі відповідаємо. Питання маємо! На всі відповідаємо! Запитання до уроків. Чи справедливо історики називають Святослава князем Козаком, князем воїном та хоробрим? До чого призвели військові походи князя Святослава? Яка відстань від поверхні до центру землі? Які туристичні об'єкти Черкаської області ти знаєш? Що таке дендрологічний парк? Чи відвідував, відвідувала ти Софіївку, найстаріший дендропарк України? Де народився і похований Тарас Шевченко? Як розв'язують логічні задачі виду хто є хто? Що ти вже знаєш про правило суми і правило добутку? Відповіді на всі ці запитання ми з вами обов'язково знайдемо протягом трьох років, але для цього слід працювати впевнено та старанно. Тож налаштуємося з афірмаціями. Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці. Вищить свої ученята та пошук від ті афірмації, які є для вас важливими. Надалі ну, давайте візьмемо участь в обговоренні домашнього завдання. Пригадайте вивчене про енергію, уставивши пропущені слова. Енергія це фізична величина, яка характеризує здатність фізичних тіл або частинок виконувати. Що саме виконувати? Наприклад, бігати, піднімати щось, думати тощо. Правильно, діти, виконувати якусь певну роботу. Беремо ручку, дописуємо роботу. Читаємо далі, існують різні види енергії. Енергія нікуди не і ні звідки не виникає. Що пропущено? Правильно, вона нікуди не зникає, і ні звідки не виникає. Дописуємо слово зникає. Зникає. Читаємо далі. Вона лише що робить з одного виду на інший, передається від одного тіла до іншого. Так, перетворюється, вона лише перетворюється. Записуємо. П Пер Запишемо зі знаком м'якшення. Прочитайте, будь ласка, ще раз визначення, які у нас вийшли. Відео для цього завдання натисніть на паузу. Пригадайте, а які види енергії ви знаєте. Поміркуйте, які види енергії використовували за часів князювання Святослава. Так, дуже добре. Переходимо з вами до завдання під номером 4. Пригадайте, як називали князі Святослава? Оберіть правильну відповідь. Варіант А. Віщим, Б. Хоробрим, В. Святим, Г. Великим. Молодці Святослава називали хоробрим. Букавку Б обвели в кружечок. До вашої уваги пропоную переглянути відеофрагмент та дати відповідь на ось таке запитання, чи справедливо історики називають Святослава князем Козаком, князем воїном та хоробрим. Сідаємо всі зручненько, щоб вас нічого не відволікало, і дивимося уважно відеофрагмент. Якби Чак Норіс жив у середньовіччі та на теренах сучасної України, його б звали Святослав, князь Святослав Ігорович. Хоча найбільшого розквіту Київська Русь як держава досягне заправління його нащадків Ярослава та Володимира. Саме Святослав є головним уособленням вміння грати військовими м'язами. Тут, звісно, постаралися насамперед художники і письменники, які за століття по тому розвинули образ князя до напівміфічного супергероя, та слід визнати, що зробили вони це все ж не на порожньому місці. Святослав дуже любив воювати. Можна, звісно, сумніватися в оповідях про те, що він одягався, їв та жив на рівні з усіма своїми дружинниками. Та легендарна фраза Іду на ви, яку приписують Святославу. Теж далеко не історичний факт. Утім, в тому, що війна була головною фішкою Ігоровича, сумнівів точно немає. Давньоруський князь Святослав Ігорович, князь лицар, князь козак, воїна, не політик. Братим, а Не Володар Олександр Македонський середньовіччя як лише не називала Святослава Ігоровича, нащадки та історики. Князь доволі пізно посів Київський престол, але це не завадило йому переписати карту Європи та змінити розклад сил у ній. Протягом 10-12 років він разом зі своїм військом пройшов більше 8 тисяч кілометрів. За період свого правління Святослав значно збільшив володіння давньоруської держави на північному сході і розбив багатовікового ворога Русі Хазарський каганат. Святослав Ігорович доволі успішно воював з Візантією. Під час першого походу на Константинополь місцевий правитель відкупився від Святослава 480 кілограмами золота. Тож, діти, дайте, будь ласка, відповідь на запитання із вашого зошита, чи справедливо історики називають Святослава князем Козаком, князем Воїном та Хоробрим. Пропоную зараз трошечки відпочити та порухатися з відеофрагментом Історія за 5 хвилин. Наліво подивись Це моя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, я слава. Україні, героям слава, Я колись на цих землях жили трипільці. Вікентій хвойка про це ще напише. А про кімірійців писав ще Гомер Не той, що з мультика, а трохи інші. Далі з'являються східні слов'яни, поляни, сіверяни та інші древляни. Прийдуть вороженьки, то б'ють супостата А нема супостата, ідуть брат на брата. Ще апостол Андрій було як сиподивить. Скаже: файне місто, збудують над Дніпром. Кий ще хорив, і сестра їхня ливі. Чеснеї річка і станція метро. У кожного князя була своя фішка. Святослав хоробрий, воював до останку. Ярослав мудрий, писав мудрі Книжки Мономах слухав маму і завжди носив шапку. Подивись на ліво, подивись на право. Це твоя, земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні! Героям слава! Тепер трошечки з вами відпочили, переходимо до завдання під номером 6. Слід розглянути схему погоди київського князя Святослава і попрацювати потім на карті Східні слов'яни та їхні сусіди в 10 столітті. Тож, розгортаємо зошиток на 33-й сторінці, і там у вас є навчання одиниці з історії. Давайте їх подивимося та все-все прочитаємо. Які ж були походи київського князя Святослава? Перше це підкорення В'ятичів, 964 рік. Далі було підкорення Волзької Булгарії, 965 рік. Наступним був розгром хозарського Каганату, 966 рік. Далі перший похід на Болгарське царство, 968 рік. Підкорення уличів і тиверців, 968 рік так само, і другий похід на Болгарське царство 969, 971 роки. Тож подивіться, як багато походів було у київського князя Святослава. Тут є і В'ятичі, Волзька Болгарія, Позарський Каганат, Болгарське царство, Уличі Тиверці. Запам'ятали? Так, зараз подивимося, які ви були уважні. На вкладці, тобто серединці вашого зошитка, у вас є ось така карта. Вона має назву Східні слов'яни та їхні сусіди в X столітті. Покладіть, будь ласка, перед собою зошиток так, щоб вам зручно було працювати. Вам треба на цій карті підкреслити назви племен і держав, які підкорив князь Святослав. Для цього завдання беремо простий олівчик і шукаємо, підкреслюючи, де ж робив погоди князь Святослав. Якщо забули, то можете скористатися картою знань на сторіночці 33. Давайте перевіряти. Він робив погоди до в'ятичів, ось вони. Ятичі. Далі Волська Болгарія, вам теж було слід підкреслити. Хозарський каганат. Так, куди ще він ходив? Правильно, Уличі, Тиверці, Болгарське царство. Все це вам слід було підкреслити. Перевірте, чи нічого ви не забули? Саме ці племена і держави, які підкорив князь Святий Слав. Ми ще раз подивилися уважно на карту і перевірили, чи все ви правильно зробили. Чи нічого ви не забули підкреслити? Так, діти, дуже добре. Тож саме сюди ходив зі своїми походами князь Святослав і дуже багато що зробив для своєї держави. А ми з вами переходимо до завдання під дірочкою, сторіночка 14 вашого друкованого зушита. Сторінка 14. Слід обрати правильні відповіді. Військові походи князя Святослава привели до. Варіант А. Приєднання північних земель до Русі, варіант Б. розгрому хазарського Каганату. варіант В. Розширення кордонів держави Русі і Г. Розорення господарства Русі. Подумайте, будь ласка, та обведіть в кружечок правильні відповіді. Їх може бути декілька. Діти, саме військові походи князя Святослава привели до розгрому козарського каганату та розширення кордонів держави Росії. Бокавки бета веслід було ввести в кружечок. У завданні під номером 7 вас чекає хвилинка математики від Агі. Напишіть цифрами числівнику реченні. за 10-12 років князь Святослав пройшов із військом понад 8 тисяч кілометрів. Запишіть, будь ласка, 8 тисяч числами. Перевірте, чи правильно ви записали 8 тисяч. Порівняйте усну, яка відстань більша, що подолав князь Святослав зі своїм військом, чи відстань від поверхні до центру землі, із 1371 кілометр. Звичайно, діти, те, що подолав князь Святослав більше, ніж відстань від поверхні до центру землі. Давайте з вами спробуємо виконати завдання з наступною зірочкою. Треба обчислити товщину нижньої мантії за схемою, яка загальна товщина мантії. Пригадуємо з вами, з чого взагалі складається у нас земна кора, взагалі земля. Та в самому серці серединці знаходиться внутрішнє ядро, далі зовнішнє ядро, після нього нижня мантія. Верхня мантія і земна кора. У вас тут вже є загальна товщина від центру до земної кори 6371 км. Так само у вас тут є товщини земної кори 30 км, верхньої мантії 540 км, зовнішнього ядра 2240 км. І внутрішнього ядра 1231 км. Треба знайти нижню мантію і їх загальну товщину мантії, тобто верхньої та нижньої разу. Поміркуйте, будь ласка, як можна розв'язати цю задачу? Для того, щоб нам з вами розв'язати цю задачу, нам треба взагалі дізнатися, скільки ж у нас буде нижня мантія, а потім верхню приєднати до нижньої, так їх додати. Тож записуємо з вами перша дія. Пишемо перша дія. Перша дія у нас буде з вами доволі велика, тому, будь ласка, будьте дуже уважними. Нам треба від всієї. Товщини, відняти все, що тут у нас з вами є. Поступово пишемо 6371. Відняти земна кора у нас скільки кілометрів? Правильно віднімаємо 30. Далі відняти. Що віднімаємо ще? Далі ми з вами віднімаємо зовнішнє ядро. Відняти зовнішнє ядро 2240 кілометрів. І віднімаємо внутрішнє ядро. Відняти 1231. Самостійно, будь ласка, порахуйте, скільки це вийде. Відео для цього завдання натисніть на паузу. Так, діти, це буде 2000. 870 кілометрів це діти буде товщина мантії загалом. Тобто ось це ми з вами знайшли. Пишемо пояснення. Товщина. товщина. Мантії. Мантії. Загалом. Загалом крапочка з комою. Тобто, можете на малюночку зробити собі ось так, що нижня мантія і верхня мантія так ось ці два шари це все у нас 2870. Скажіть, будь ласка, як знайти, скільки кілометрів буде нижня мантія, що треба зробити? Правильно від загальної суми підняти верхню мантію. Пишемо 2870 відняти 540. Швиденько порахували, скільки це буде. Правильно діти, це буде 2330 в дужечках кілометрів. Це і буде товщина нижньої мантії. Пишемо нижня. Пояснення пишемо нижня мантія. Поставимо крапочку. Якщо щось не встигли, то натискайте відео на паузу і виконуйте завдання. Ми дуже гарно з вами попрацювали, тому я пропоную зараз вам виконати дуже цікаве та творче завдання під номером 9. Але для виконання цієї творчої роботи вам знадобляться пластилін, дощечка та стека це ніж для ліплення, нитка та волої серветки. Вам треба буде розрізати земну кулю, точніше, спочатку її зліпити. У вас є фотоінструкція на сторіночці 38. Давайте подивимося, як вона виглядає. Ось, вам слід виготовити макет внутрішньої будови землі. Подивіться, які кольори з вам слід підготувати. І як ви робите, так? ви катаєте перший шарик, він буде всерединці біленький, він буде невеличкий, це у вас буде ядро. А далі вже поступово шари, які у вас є, за ось цим макетом ви все Робите, ви виготовляєте внутрішню будову землі поступово, шар за шаром, потім у вас вийде в сьомому пункті ось така наша чарівна планета Земля. Розрізати земну кулю, ось так навпіл, ви можете стекою, змоченою милом або за допомогою нитки. Якщо у вас не буде вийшло, то ви можете попросити батьків. Вам допомогти в цьому. Тож у вас повинні бути ось такі дві півкулі нашої земної кори, нашої землі. Обов'язково зробити такий макет землі, розрізати його охайненько навпіл, сфотографувати те, що у вас вийшло, виробити дві фотографії. Перше, це буде у вас. Повна земля, так, земна куля, а друга це у розрізі те, що у вас вийшло. Фотографуєте і прикріпляєте на платформі нові знання для перевірки. Мені дуже цікаво, яка земна куля у вас вийде, а що буде у неї всерединці. Тож, сторіночка 38, буду вам у нагоді, тут є все поступово, як робити. Бажаю вам успіхів у виконанні дошої роботи.